Посилення кордонів та кінець хаосу, що змінює Британія у боротьбі з нелегальною міграцією. У 2025 році уряд Великої Британії опублікував імміграційну пропозицію White Paper, у якому чітко заявив, країна повертає собі контроль над міграційною системою. Один із ключових напрямків – це посилення прикордонного контролю та боротьба з нелегальним перебуванням у цій країні. Планується збільшення депортацій, жорстокіші перевірки під час саме в'їзду і, найголовніше, нове законодавство, яке має зламати повністю систему перевезень через Ла-Манш і припинити використання готелів для шукачів притулку. Крім того, очікується розширення повноважень прикордонної служби, введення нових технологій контролю та швидші процеси повернення осіб, які перебувають у країні незаконно або без статусу. Варто підкреслити, це ще не чинні зміни, а пропозиції, що описані саме в White Paper. Але якщо ви вже готувалися до подачі на ту чи іншу візу за чинними правилами, не відкладайте. Після впровадження саме цих реформ умови можуть стати суттєво жорстокішими. І якщо ж вам потрібна консультація щодо саме вашої ситуації, будь ласка, звертайтеся до мене в особисті повідомлення.